Вітаю! Тетяна Кіхтєва, сімейний лікар, велнес-дієтолог, нутриціолог, член Асоціації дієтологів України. І сьогодні ми з вами обговоримо оновлений нутрицевтик від компанії GREEN-VISA, який містить собі три компонента – глюкозамін, хондроїтин і МСМ – метилсульфонілметан. Рух – це те, що з нами щодня. І ми, коли ми рухаємося без обмежень, коли все так легко-легко, ми навіть не цінуємо, не помічаємо те, що ми маємо. І як тільки з'являється якийсь біль, якась скутість, якийсь дискомфорт, ми одразу розуміємо, наскільки знижується якість життя від цього. І ось нутрицевтик від компанії GREEN-VISA, він нам пропонує потенційне рішення, яке спрямоване на усунення причин болю в суглобах. І поєднання МСМ, хондроїтину, глюкозаміну буде полегшувати біль, буде покращувати функцію суглобів і буде покращувати загальне самопочуття. Але ж давайте тепер розберемо окремо кожний компонент, як він буде впливати на наш організм. МСМ. МСМ – це природня речовина, вона допомагає знижувати запалення в суглобах, полегшує симптоми остеоартриту і сприяє гнучності суглобів. І ще дуже важливі дві якості – це те, що МСМ – це антиоксидант, він буде зменшувати окисний стрес в організмі. І спортсмени, зверніть увагу, МСМ допомагає знижувати запалення в м'язах і допомагає відновленню після тренувань, особливо бігуни, особливо спорт, де буде йти навантаження на суглоби, та заняття в тренажерній залі, там, де є стрибки. Щоб зберегти здоров'я суглобів, хрящової тканини, потрібно для профілактики такий нутрицевтик пропивати 2-3 рази на рік. Другий компонент нутрицевтика – це хондроїтин. Хондроїтин – це теж природня речовина, це будівельний матеріал для нашого хряща, для наших суглобів. Це така цеглинка для наших хрящів. І що робить хондроїтин? Він буде виявляти захисну дію на суглоби, і він буде зменшувати рівень ферментів, які руйнують хрящі, і навпаки збільшувати синтез ферментів, які допомагають хрящ відновлювати. І третя речовина – це глюкозамін. Глюкозамін – це також природній компонент для суглобів, для нашої хрящової тканини, будівельний матеріал, як і хондроїтин. Що він буде робити? Він полегшує боль, він знижує скутість та покращує загальну функцію суглобів. І ось тепер уявіть синергічний ефект від цих трьох речовин, які поєднує в собі цей нутрицевтик МСМ, хондроїтин, глюкозамін.
Ми будемо використовувати всі переваги в одній таблетці. А це буде зниження болів суглобів, покращення функції, зняття запалення, захист існуючого хряща, тож профілактика захворювань хрящової системи, відновлення хрящової тканини, якщо вже є якісь порушення, і покращення відновлення після фізичних навантажень. Всі ці речовини, вони природні. Вони природні і є чудовою альтернативою фармацевтичних препаратів. Так? І ризик побічних ефектів у них буде мінімальний, бо це ті препарати, які у нас є в організмі. І може бути лише якась індивідуальна непереносимість. Приймати потрібно по одній капсулі 3 рази на день, 2-3 місяці, по 2 рази, 3 рази на рік. Обов'язково, це обов'язкова умова, потрібно приймати довго. Якщо ви будете приймати тиждень, 2 тижні, це, на жаль, не допоможе. Саме 2, краще 3 місяці, ось таким курсом завжди лікарі рекомендують приймати такий препарат, щоб був ефект, да, щоб накопичувалося, щоб це дійсно ви відчули на собі, що це дійсно діюча речовина. Ну, я раджу, да, своїм спортсменам набагато, людям собі пропиваю це. Це просто ось як профілактика. Навіть якщо вас нічого не турбує, все нормально, да, ніяких немає скарг, все одно для профілактики після 40 років ви можете це курсами приймати, щоб завжди бути, да, легкими, щоб завжди рухи було в повному обсязі, щоб ви почували себе гарно і якість життя залишалася з вами ще довго, да, на такому високому рівні. Що будьте здорові і до наступних зустрічей!